У п'ятій міській дитячій лікарні функціонує одинадцять відділень та працюють спеціалісти понад сімнадцяти профілів. Також тут наявне відділення інтенсивної терапії, розраховане на дванадцять ліжок, центр діалізу як гострого, так і хронічного.
З першого квітня двадцять третього року було приєднано першу дитячу лікарню, яка зараз у нас знаходиться в нашій структурі. Що це нам дало? Це розширило більш потужне надання амбулаторно-спеціалізованої допомоги, де розміщено декілька видів спеціалістів на базі першої дитячої, яка була раніше, там розміщена і лабораторія клініко-біохімічна, імунологічна лабораторія, тобто той район повністю забезпечений надання первинної амбулаторної спеціалізованої допомоги.
Через відсутність спеціалістів кисневої мережі та через низьку заповненість наявних ліжкомісць у першій міській дитячій лікарні призупинили функціонування стаціонарного відділення і приєднали його до п'ятої дитячої. Нині ж завдяки медичній реформі заклад збільшив потужність та надає більш широкий спектр послуг.
За рахунок об'єднання цих двох лікарень ми маємо достатньо високоякісну амбулаторну медичну допомогу, яка зберігається в Комунаровському районі, лабораторну, повністю спектр лабораторної діагностики. Стаціонарна допомога надається як планова, так і ургентна. Амбулаторна допомога як надавалась, так вона ще покращилась. А стаціонарна планова – це постійно на базі п'ятої дитячої лікарні. Якщо потребує ургентна медична допомога, як доставляються хворі швидкою медичною допомогою, то їх госпіталізують за напрямком також в дитячу міську лікарню.
Відділення невідкладної медичної допомоги при п'ятій дитячій працюють цілодобово. Батьки маленьких пацієнтів можуть самі звернутися до медзакладу або ж викликати швидку.
І отримати в повному обсязі огляди вузьких спеціалістів, в першу чергу педіатр, який оглядає дитину і вирішує. Надалі це допомога лор-спеціалістів, теж двадцять чотири на сім, це експрес-діагностика, коли ми можемо провести дитині першочергові загальні обстеження. Крім цього, ми маємо змогу надати невідкладну допомогу, якщо дитина це, цього потребує, і далі вирішити питання, чи вона потребує госпіталізації, або вона йде на амбулаторне долікування до свого лікаря за декларацією.
Також у лікарні працює центр діагностики та лікування алергічних захворювань. Тут можна зробити різні види досліджень, зокрема пройти алерготестування за допомогою прик-тесту. У разі потреби переходять й до провокаційних досліджень.
Від одного до трьох днів зробити общі клінічні дослідження, біохімічні дослідження, якщо потрібно дитині, різні інструментальні дослідження. У нас в центрі є І сучасний електрокардіограф, є спірограф, ми можемо робити тести першого рівня, які рекомендовані Міжнародною асоціацією, це і спірограма, це і бронхолітичний тест. Якщо потрібно, то робимо і провокаційні тести, це тести другого рівня з метахоліном, з фізичним навантаженням, в залежності від того, якого віку ця дитина.
У медзакладі також функціонує стоматологічний кабінет, в якому дітям, які бояться лікувати зуби, роблять це під час сну, тобто методом седації. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.